Вже скайп-зв'язок з Луцька. Тоді б я попросив би зараз Pavlo Danylchuk, депутат Луцької міської ради і свого часу один з організаторів фестивалю «Бандерштат» в місті Луцьку і один з організаторів і керівників такої структури, як Національний альянс. Добрий день, пане Павле.
Добрий день.
Це програма «Ідейний вибір», програма про українську національну ідею. Пане Павле, от те, що ви один з організаторів був свого часу фестивалю «Бандерштат», і Волинська область, вона сусідня з е, Польщею. Ви не замислювались, що е, така назва може бентежити польське суспільство?
Абсолютно нас це не бентежило. Ми не думали, що там будуть думати поляки, хоча в перші роки організації фестивалю дуже багато польських шовіністів писали на сторінки в соціальних мережах, на сайті, про те, що вони говорили, що це сайт бандерівців, і вони можуть робити, вчиняти певні дії, щоб цей фестиваль не проводився. Але потім вони зникли, і все було окей.
А, а от структура «Національний альянс», е, ну назва, е, вона може відлякувати якихось, не знаю, там, е, русофілів. А як от такі структури, які ми звикли називати правими організаціями, сприймаються в е, Польщі? Вони не підпадають ні під які заборони, які е, потрапив гурт «От Вінта» і Юрко Журавель?
Ну, я на сьогоднішній день не можу сказати точно. Я думаю, що якщо, можливо, поїде офіційна делегація Національного альянсу, то, можливо, їх теж повернуть, покажуть якісь фотографії з червоно-чорним прапором на фоні Бандери, Коновальця і тому подібне. Раніше все було нормально, були різні заходи з різними організаціями, навіть правими організаціями Польщі, які говорили про спільні проекти, про Балто-Чорноморську вертикаль і тому подібне, навіть в тринадцятому році. Але зараз та тенденція негативна, яка піднімається по волинських подіях, я думаю, що буде змінювати і ставлення до молодіжних націоналістичних організацій, зокрема, які діють на Західній Україні.
А як ви думаєте, ми це задавали вже питання Богдану Червакові, з, який керує ОУН. Як можна замирити або старих комбатантів між УПА і армією Крайовою, чи представників правих організацій, націоналістичних чи національних організацій Польщі і е, України? У вас є якийсь рецепт?
Та тут рецепт дуже простий, він вже не раз, дуже, не раз висловлюється. У нас є спільний ворог, це є Російська Федерація, яка зараз проти нас воює. Поляки, якщо вони знов піднімають і стріляють з приводу волинських подій, вони нам фактично стріляють ножа у спину в цей нелегкий час. Тому ми маємо об'єднатися над спільними проблемами. Праві організації, праві середовища Польщі і України мають говорити про об'єднання своїх зусиль у різних сферах, і в культурній, і в політичній, і в військовій, те, що навіть вже в деякій мірі зараз відбувається. І маємо рухатись, у нас є можливість об'єднання своїх зусиль. І, наприклад, проект про Балто-Чорноморську вертикаль, це на перспективу, звичайно, не на сьогоднішній день, але він може об'єднувати наші праві зусилля. Коли ми кажемо, давайте історію і непрості сторінки, які в нас були, ми залишимо в минулому. Кожен поважає, ви поважаєте Пілсудського, ми поважаємо Бандеру, але рухаємося е, вперед.
А як ви ставитесь до тези, останнє е, запитання, е, яку зараз запропонували колишні президенти і інтелектуали, зокрема присутній тут е, Леонід Кравчук, е, просимо пробачення і пробачаємо.
Оця ж теза неодноразово була сказана, я думаю, що вона має місце і ми про неї говоримо. Якщо раніше, наприклад, кілька років тому назад, ряд місцевих рад, які є містами партнерами міста Луцька, приймали ненормальні звернення у відповідь на те, що ми там надавали почествування громадянина міста Луцька Степану Бандері. І казали, ви не маєте права цього робити. Чому ми маємо, не маємо цього права робити? Тому є нормальна позиція, висловлена інтелектуалами, українськими політиками. Давайте будемо рухатись і пробачати один одному. Не потрібно говорити, кого ми маємо шановувати. Тому я думаю, ми маємо свою позицію дотримуватися і йти вперед.
Дякую, пане Павло, за участь в нашій програмі.